А ви все ще самостійно відповідаєте на ділове листування? Можливо, цю роботу можна довірити штучному інтелекту? Чи можна повністю перекласти цю задачу на штучний інтелект? І як скоротити час, котрий ви витрачаєте на ділове спілкування та листування? Давайте розбиратися. Привіт! Я Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми з вами знову говоримо про штучний інтелект. А точніше про одну з е, галузей, де ми його е, можемо, е, можемо використовувати і е, де ми можемо суттєво зекономити свій час. Так вже сталося, що я дуже не люблю е, усіляке бюрократичне листування, і особливо там, де його потрібно вести на рівні між організаціями, між менеджментом, де потрібно приділяти увагу кожному слову, написанню складних конструкцій, котрі показували б, наскільки ви поважаєте один одного на рівні компанії, де має бути дуже чітко структурована, структуроване листування. І ось е, на допомогу мені в цих задачах приходить штучний інтелект. Сьогодні я розкажу, як я на практиці використовую штучний інтелект для написання листів. Я напи-, я розкажу про те, яку структуру я використовую для запитів до штучного інтелекту, які є обмеження, і взагалом, як вам економити свій час на таких задачах, щоб займатися більш творчими задачами і пошуками більш кращих рішень. Те, що люблю робити я. Сподіваюся, я заінтригував вас темою. Ви вже хочете прослухати відео далі, і тому перед тим, як ми продовжимо, я попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал, і коли протягом перегляду відео вас щось зацікавить, обов'язково напишіть про це в коментарях. Продовжуємо. Це відео буде максимально практичним, тому перейдемо зразу до справ. Я вам розкажу про те, як я використ-, які скрипти я використовую для написання листів, але перед цим я хочу звернути увагу на одну дуже важливу річ, від котрої залежить подальше використання штучного інтелекту. Якщо ви користуєтеся безкоштовною версією мовної моделі, розгорнутою десь в хмарі, швидше за все, ваша штучний інтелект не буде зберігати ваші секрети.
Е, що це означає? Часто в діловому листуванні ми використовуємо досить чутливу інформацію. І вам потрібно обов'язково пам'ятати про те, що якщо ви розкажете штучному інтелекту якісь секрети, він їх може видати третім особам. Тобто він буде вчитися на цих даних і може комусь у відповіді ці дані видати. Тому, якщо е, ви користуєтеся безкоштовною моделлю, ви маєте використовувати е, цю модель дуже обережно, не ділячись з нею жодними деталями, про що йде переписка. В такому випадку модель вам все ще може бути корисною, але е, дуже на базовому рівні. Тобто ви можете попросити модель зробити вам е, базову структуру листа, а потім вже допрацювати її, допрацювати цей лист самостійно, додавши необхідні деталі. Це також буде економити вам купу часу. Просто платні моделі дадуть вам більше можливості, і часто якість, яку вона, вони вам будуть показувати, вона буде, е, буде кращою. Ну і окрім того, якщо ви використовуєте платну модель розгорнуту саме в вашій компанії, там вже може е, гарантуватися те, що інформація не буде виходити за межі е, організації, вона буде навчена саме на е, деталях, котрі використовуються в вашій організації, і тоді вже ви можете більш відкрито ставитися до задач, котрі ви даєте мовній моделі. А тепер поїхали до самого м'яса. Перше, що я роблю, коли готую відповідь на листа, я даю мовній моделі зрозуміти, від чийого імені вона буде відповідати або писати листа. Частіше за все, це відбувається наступним чином. Як менеджер проекту такого-то напиши листа. Чи як представник такого-то відділу напиши листа. Чи як керівник такого-то відділу напиши листа. Наступне, що я даю мовній моделі, я даю їй контекст. Тобто я коротко описую ситуацію, щоб мовна модель розуміла, розуміла взагалі, про в якій ситуації їй доведеться писати цього листа. Наприклад, якщо нам потрібно написати листа про те, що ми запізнюємося зі, зі строками, я маю дати контекст е, наступний, що ми початково при плануванні ми домовлялися про такі-то строки, потім е, в е, такому-то документі вони були Вони були відмічені, потім ми провели декілька нарад, в котрих функціонал розширився, і таким чином строки змістилися, і тому я хочу написати відповідь про те, що строки зміщуються з тієї, з тієї то причини, з об'єктивних причини, наслідки, і ми хочемо це закріпити в такому-то документі. Тобто я надаю контекст, в якому модель має написати листа. Далі я надаю приклад. Цим прикладом може бути наступне. Я можу надати лист, на котрий ми пишемо відповідь, і попросити мовну модель написати відповідь в такому ж стилі. Або я роблю, пишу декілька абзаців сам і прошу доповнити. Наприклад, я знаю, що я хочу відповісти, я знаю, в якому я стилі хочу відповісти, роблю два абзаци і прошу на основі цих абзаців сформулювати листа, додати бюрократичну складову, додати, що ми хочемо виразити вдячність стейкхолдерам за співпрацю, за вчасно надану інформацію і так далі. Але в будь-якому випадку ця частина дає розуміння про стиль написання і про те, що я хочу побачити на виході. Ну і в кінці кінців я формулюю суть того, що я хочу передати. Тобто, якщо це лист про перенос строків, перенос якихось релізів, тоді я хоч, тоді я кажу вже конкретно мовній моделі, що в цьому листі нам потрібно розказати, що реліз відбудеться не п'ятнадцятого грудня, а двадцять п'ятого грудня. І там напиши це дуже ввічливій формі з обґрунтуванням е- і е- прикрась це е- бюрократичними всякими процедурами. До речі, в описі до відео є мій телеграм-канал, в котрий я викладаю посилання на відео, коли вони виходять, щоб вони не губилися в вашому ютубі. Обов'язково підписуйтесь, а цього разу я туди викладу ще приклад скрипта, котрий я використовую при написанні листів. Ну і найголовніше, що я роблю після того, як мовна модель видає мені відповідь. Я уважно перечитую її і виправляю. Тому що відповідь в більшості випадків має дуже класну структуру.
Але деякі вирази, котрі використовує штучний інтелект, вони є непритаманними, принаймні мені. Тому для того, щоб лист все ж таки виглядав як лист від людини, щоб лист був написаний дійсно в моєму стилі, я обов'язково переписую якусь частину так, як мені подобається, в тому стилі, в якому мені подобається. Десь якісь слова прибираю, якісь частини мені здаються зайвими, я їх перероблюю, а потім відправляю лист клієнтам, партнерам, кому вони, вони робилися. І так, як листування зараз є досить великою частиною моєї роботи, використання штучного інтелекту мовних моделей, воно зекономить мені дуже велику кількість часу. Дійсно, якщо подумати, я економлю щотижня якнайменше десять годин на створення таких листів. Тому я вам рекомендую користуватися моїми порадами, використовувати е, ті мовні моделі, котрі вам подобаються, експериментувати. І обов'язково підписуйтесь на мій канал. Побачимося з вами в нових відео. Па-па!